Сфоткай, Кирило, так його.
Давай.
Боже, друзі, я не думала, що таке може бути. Коротше, в нас полетіла машинка. Ми думали, думали, що з нею, почала дуже торохтіти. Чоловік прийняв рішення розібрати, розібрали і що? Що виявляється? Оце, виходить, біля барабана, да? Хрестовина, яка кріпе барабан.
Згнила повністю.
І да, оце ж воно, ось бачите, тримало і відгнило. Відгнила оці, так воно яке, желізне ж, да?
Там, ну,
Ну да.
І прикинь, воно оце повідгнивало.
дюраль там. Диви там скільки.
Дебеле таке. А що це?
Це усе хіба ось ця грязь, це порошок? Це метал, мам.
Це метал, да.
Це метал, да.
Да.
Ну як, воно ж нальот, це ж стирали.
І це ж ще й кисневий порошок, воно ж.
Кисневий, ну не знаю, може ж і кисневий. Ну це кисневий, це те, що я сьогодні, він ще не, може, не розтворився.
Та ні, ні.
Та ну ні.
Ні?
Ні, це за довго год воно і за того.
Коротше, згнило жопка і нам, і машинці. Не жопка, а жопа здоровенна. Оце да. А що ж воно? Це воно за ці года відгнило.
Так дивися, тут ось це ось більш-менш ціле, а ось ці ось дві, ти бачиш?
Це нам хорошо повезло, що тут хоч розбірний барабан. Бо якби ні, то вже все. То ми б його просто.
Та хто знає ще чи повезло.
Ну чого не повезло?
Ну це ж треба хрестовину
Ну, розбірний би. Ну, заказать привезуть, поставимо сальник, підшипник і все.
Розборний же ж. А ось ці ось штуки.
через годів два.
Тако.
Та ну будемо.
А ось ці ось штуки.
Що?
Так вони ж дуже згнили, дивись ці.
Оце ж погнило.
Зараз я відкручу їх. Зараз ми їх відкрутимо, все зробимо. Це поки підсунемо сюди.
Фу, капець. Так що це в нас такі тепер хлопоти, а мені ставати треба стірку стирати.
Хорошо воно хоч.
А так ти прикинь, так це воно таке було і день назад.
Ні, ну воно вчора я стирала, воно не торохтіло нічого. Сьогодні ж ми включили стірку.
Та воно заржавіло.
Раз воно як почало, держи, Кирюш, та убирай.
Та я не знаю, як мені його.
Фонарь убирай і двома руками держи папі. А сьогодні як? Та наче й постирала, а потім як почало торохтіти, торохтить і торохтить.
Да? Воно прилипло. Прилипло.
Та прилипло, я бачу.
Воно хоч. А весь барабан це ж дороге, да, дуже?
Та ну весь то барабан не треба міняти.
Та ні, ні, якщо одріжемо його тут, там, ну, коротше.
А.
Щось тут таке придумаємо.
Диви, аж куски ось видно, що повідвалювались.
Ну да.
Так, хорошо, що тут? Тут вроді все ціле. Це
І ось, мам, диви, ось цей ось кусок.
Та я бачу, воно ж вон поодлітало.
Це за цим проблеми нам будуть, в принципі, розбирати.
А оце ж теж треба буде витягувати, да, ж відціля?
Та ну, конечно.
Ой.
Оцю штуку.
А я.
А оце ось метал поотколювалося. Блін, ну піпець. Рік.
Коротше, що, це виносимо на двір, оце.
Да.
В гараж.
Гараж.
І оте в гараж. Це будемо розбирати.
Це поки може накрить його якоюсь, знаєш, ну, пледом зверху, да, щоб Ангеліна
Оце щас, ну щас, коротше, це винесемо, це винесемо. Бо це треба буде його розбирати, може підігрівати,
Та його дуже довго
не тяг.
подивимося щось.
треба буде розбирати.
Та не довго. Нам головне зараз, ми знаємо, що. Нам треба заказати хрестовину, це по-любому.
Ну да. А як?
І це одне єдине, що це.
Ну це ж не день, не два буде. І не три, я думаю.
Та хорошо, хоч барабан чи той не протерло. Кожух. Бо якби кожух протерло, ой, блін, то буде.
Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Канал Мама робить все на світі. І сьогодні я покажу вам рецепт тіста на газованій мінеральній водичці. Це тісто дуже швидко підходить, смачненьке, пухкеньке, і покажу вам, що я буду готувати. Ви знаєте, що в нашій родині є двоє діток, та і ми любимо смачненько поїсти. Також зараз я готую синові перекуси кожного дня в школу, тому вирішила сьогодні приготувати міні-піци. Маленькі піци зручно з собою брати, і син може взяти в школу, і чоловік бере на роботу перекуси, тому такий рецептик якраз для нас. І як я буду готувати, показую вам. Розпочну ж я, звісно, із приготування тіста. Сьогодні я беру вологі дріжджі, можна брати сухі, 25 грамів вологих дріжджів я викладаю в миску. Сюди ж додаю десь 1 столову ложку цукру, не дуже з великою гіркою, і отак ось їх розминаю. Так, друзі, беру газовану воду, відміряю десь грамів 300 мені потрібно буде.
Отак, грамів 300 газованої мінеральної води виливаю в ковшик, відправляю на плиту, нехай вона підігрівається до кімнатної температури. Поки водичка підігрівається, я розминаю дріжджі. У цукрові не дуже розходяться. Я зараз сюди трішечки водички капну. Я буквально капельку, щоб цукор з дріжджами з'єдналися. Продовжую гріти воду до кімнатної температури. Отак ось зараз дріжджі розійдуться. Воду ні в якому разі не потрібно кип'ятити, просто її нагріти, така, щоб тепленька була. Друзі, багато різних перекусів я готовлю синові. В основному це бутерброди. Бутерброди можуть бути з котлетами, із ветчиною, із індичим чи курячим м'ясом, бургери різні я роблю. Це захотілося трішки змінити, приготувати міні-піци. Так, водичка нагрілася. Вода повинна така бути, ну, щоб ви пальчик туди свободно могли запустити, да, і щоб вам було не гаряче, але і не прохолодна вода, а така помірно тепленька. Друзі, пишіть в коментарях, які ви готуєте перекуси для своїх діток. Можливо, я щось візьму за ідейку та приготую. Є дуже багато різних рецептів, але це, звісно, ще за уподобаннями і дитини. Наприклад, якби я йому приготувала сирники, да, чи якісь там, чи кашу дала, то він такого не любить, то, звісно, я ж його питаю, запитую, що він буде, і ми узгоджуємо. Сьогодні я не узгоджувала, але він піцу полюбляє, тому, я думаю, сподобається, що мама таке смачненьке, так, приготувала йому. Все, виливаю я сюди водичку. 300 грамів води теплої. Далі додаю столову ложку олії соняшникової. І додаю борошно. Тут я відважила 500 грамів борошна, але воно десь так і піде сюди, десь 450-500 грамів борошна десь іде на таку кількість води. Але я потихеньку буду, не все відразу. І ще один нюансик зараз на цьому етапі я ще додам дрібку солі. Обов'язково потрібно додати трішки сольки. Замішуємо тісто.
Отак ось. Буду зараз вже відправляти сюди на поверхню. І потім ще соняшникової олійки нам потрібно буде десь чайна ложечка, ми змастимо миску. Дуже гарненько вимісилося, дивіться. Таке прямо аж грає, тістечко таке гарне, гарне. Беру миску, змащую її олійкою. Бачите, да? І відправляємо сюди наше тісто. Отак, відправляємо. Нехай підходить, але дивіться, не забувайте, щоб довго не перестояло, тому що воно дуже швидко повинно підійти. Отак, накриваю. У мене є така кришка до тарілочки, накриваю і в тепле місце нехай підходить. Бачите, тут кип'яточок налитий, щоб тісто підходило тепленьке, бо я завжди на грілку ставлю, а світла нема, тому придумала отак ось мисочка, кип'яточок і тістечко работає. Підходить. До речі, дуже-дуже швидко. Зараз ще, мабуть, хвилинок 20 і буду вже ліпити піцу. Для начинки взяла ковбаска копчена, сосиски, сирок моцарела вже натертий і роблю соуси. Хочу сьогодні зробити два соуси різних, розповідаю. На тісто викладаю спочатку цей соус, потім ковбаска і сирок. Так, як я роблю соус? Це плавлений сирок, половинку взяла. Далі купила ось отакий шашличний соус туди також. Беру ложечок 2-3, ну, в залежності ж ви бачите, скільки вам потрібно, скільки й беріть. Ще одну треба ложку. Так, шашличний соус, сметани, сметанки і майонеза. І одну маленьку часничинку сюди. Оце буде один соус. А інший соус просто буде сметанка і шашличний соус змішаний, і все. Так, видавлюємо часничок. Часничок видавили, все змішую. Оце буде такий соус один. Подивіться, як воно гарно підійшло в два, а то і в три навіть рази. Так, ну все. Тісто готове. Формуємо наші міні-піци на поверхню і формуємо.
Буду розділяти. Так, десь. Раз. Хочу невеличкі робити. Зараз подивимося, які вони в мене будуть виходити. Візьму, друзі, ось таку тарілочку блюдце. І зараз за допомогою блюдця я поформую піци, щоб вони були не дуже й маленькі і, знаєте, щоб не такі були і здоровенні. О, десь так, плюс-мінус буде добре. О. Листик беру пергаментом і обов'язково, да, обов'язково змащую листик. Так, і викладаю сюди тістечко наше, трішки защипаю. Отак ось трішки поколю, буду змащувати. Змащую, я вам говорила, соус. І сосисок трішки додаю. І трішки додаю копченої ковбаски. Відразу я не насипаю сиру, тому що ми не любимо, коли він засушений. Тому зараз отак у духовку і в кінці притрушую, щоб трішечки розплавився сирочком. І ще одну партію готую. До речі, це залишилося трішки тіста, там, ну, буквально зовсім-зовсім трішки. І вирішила ось зробити отаку закриту піцу. Жаль, що мені ця <laughs> мисля прийшла вже потім. Я думаю, буде зручно дуже з собою дитині брати в школу, да, коли піца такого плана закрита. Що відтіля нічого не вивалиться, ковбаса не випаде. Хоча я ж сирком буду все рівно зверху все притрушувати, я думаю, воно і так не випаде, але Оце така ідейка, також, я думаю, непогана і для школяра в самий раз, щоб все було акуратно, щоб все було зручно, щоб ніде нічого не випадало. Дивимося, як воно буде, як спечена. Це я яйцем зверху змащую і зверху буду ще, звісно ж, посипати сиром. Змастилося, зараз та допечеться і буду відправляти вже цю піцу. Сир приготувала, духовка там в літній кухні, тому туди біжу, а вам уже покажу готовий результат. Спеклася, це тут трошки сирок на дні підрум'янився. Хоч вона і м'якенька, м'якенька, доволі гарна рум'яна піца. Взяла водичку і з олійкою, і хочу отак ось трішки по краях промазати. Хоч я повторюю, що вона і так, ви можете цього не робити, але отак ось я побачила і так спробую. О, яка красивенька, гарненька. Синулька вже прийшов, дивіться, підпеклося. Обов'язково, друзі, приготуйте такі міні-піци за нашим рецептом і обов'язково напишіть, чи сподобалося вам. Друзі, хочу ж вам показати, яке це тісто всередині. Це оця закрита піца, що я вам говорила. Дивіться, все пропеклося. Отак ось виглядає і, ну, не знаю, як показати, але видно, що вона м'якенька. М'якенька, така пухкенька, і я думаю, що буде смачна. Дегустуй, синулька. <laughs> Правду кажи.
Ні.
<laughs> Добре?
Да, добре. Да.
Ну, хорошо. Мама просто откуса, я тісто хочу скуштувати. Угу.
Я думала, воно, я спочатку подумала, що воно сирувате, а це соус, ну, типа.
М'яке. Де ж це? Да, то ж там соус. Ні.
Ні, добре, дуже.
Тісто класне.
Та й взагалі сама піца добра.
Да, м'якеньке тісто.
Так, всім.